Так, розпочнемо з цих дротів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чітко. Все. Так, потім, що у нас тут іще є? Тут ще є отакий кабель. Не знаю, що за кабель. Так, потім штатив. Так, ножка тут вставляється. Це самі такі обичні, примітивні кальмарчики. Тому, да. Так, навушники. Раз. Годинник такий. Це все було великим лотом за 60 гривень. Не думайте, що я там щось на цьому заробив. Тут нічого на цьому лоті не заробляється, це мінусовий лот, не дивлячись на те, що, можливо, вам здасться, що товари не в найкращому стані якісь. Ну, от, наприклад, це теж з цього лота, він нульцевий повністю. Так, мишки. Теж мишки в гарному стані, всі працюють. Мишки я перевіряв, тому що їх не складно перевірити. Тому всі працюють. Це ось Defender, а ця була теж, мабуть, Defender, я не пам'ятаю. Ні, це взагалі без бренда. Да. Так, і оця це Вінга. Ну, обичні такі, не дорогі, але працюють, все окей, без питань. Так, потім магічна ручка сюди ж. І навушники. І ще сюди йде якась із DVD-шок. Якщо я не помиляюся, то сюди у нас йде оця DVD-шка. Так, окей. Це складаємо назад. І залишилось у нас раз, два, три DVD. Так, перевірив, да, DVD-шка теж йде сюди. Я її так поки покладу. А взагалі <laughs> відкладу її поки в сторону, потім перепакується, бо з одною рукою незручно. Сюди ще в нас десь отут я клав вчора, фотографував і клав сюди нічники. Бачите, не хватає поличок нам, не хватає. Ще таку пачку Лего знайшов, прикольно вообще. Огонь. Так. Ось. Так, ні, це не свічник. Ось. Раз. Два. Так, три і чотири. Да, все правильно. Чотири нічника отаких.